Майже півсотні учасників зібрав у Смілі відкритий шашковий турнір пам'яті Віктора Муровцева. Вперше турнір відбувся шість років тому у Черкасах. Усі наступні, як і нинішній, проходять у Смілі. Організатором змагань є відділ молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту.
Хочу подякувати гостям, хочу подякувати військовослужбовцям, спортсменам інваспорту, а також хочу подякувати організаторам, незмінним організаторам цього турніру, які щорічно звертаються до нас у відділ молоді та спорту із проханням проводити цей турнір. А головна моя подяка, звичайно, Збройним силам України, тому що якби не їхня мужність, відданість, то ми б не змогли у нашому місті провести сьогодні ніякий спортивний турнір. А так місто Сміла гідно тримає спортивний стрій.
Позмагатися разом із смілянами приїхали шанувальники гри у шашки із Чигирина, Черкас, Золотоноші та навіть Львівщини. Вперше у турнірі взяли участь військовослужбовці Збройних сил України, представники інваспорту, а також спортсмени-ветерани та юні гравці клубу «Вертикаль» будинку дитячої та юнацької творчості.
Віктора Муровцева я знаю багато років. Він був керівником гуртка шашок будинку дитячої юнацької творчості. І він сам грав в шашки і, і, і був висококласним шашистом.
Ініціаторами турніру щоразу стають сміляни, які особисто знали фаната гри у шашки Віктора Муровцева.
Він займався теорією шашок. І тут треба зняти шляпу, він знаходив докази, там, де офіційна наука шашечна казала, що це програшний ход, він знаходив докази, що це виграшний ход. А це титанічний труд. На жаль, всі його записи після його смерті були втрачені. Да. От, осталась шашечна бібліотека його. Ми її здали в обласну бібліотеку в читальний зал, щоб могли користуватися всі. Він ще оставив для Федерації шашок, для, для пенсіонерів величезну суму грошей. Всі шахматні часи – це за рахунок Муровцева. Він учив дітей, возив їх на змагання по всій Україні і возив їх нерідко за свій рахунок. От. Він був президентом обласної федерації шашок, організовував всі обласні змагання на вищому рівні.
Вітальну програму підготував колектив будинку дитячої та юнацької творчості, де Віктор Муровцев працював керівником гуртка шашок та прищепив любов до цієї гри багатьом смілянам. Нинішнє покоління позашкільного закладу, його творчо обдарована молодь об'єдналася у волонтерський центр дозвілля. Батьки дітей, які приїхали у Смілу із окупованих міст, власноруч виготовили для гостей обереги. У спортсменів планів на весну багато.
Дійсно свято сьогодні. І мені приємно, що міська влада підтримує такі заходи. І ми плануємо Чисто дитячі змагання провести приблизно в квітні. Так само запросимо дітей з різних громад і міст Черкаської області.
Спортивна весна розпочинається гарними новинами.
Місто Сміла гідно тримає спортивний стрій. Майже кожного тижня наші спортсмени беруть участь у змаганнях Черкаської, Київської області. І е, зараз не лише проходить турнір у нас у місті, а й наші юні футболісти поїхали у село Карапиші Обухівського району, і там їх зустрічали радісно і навіть говорили, що ви приїхали за золотом. Так вони і змагалися переможно, що повертаються із перемогою. І е, теж радісна звістка така от тільки що надійшла мені.
Учасників відкритого шашкового турніру пам'яті Віктора Муровцева приймав міський будинок культури. Підтримку у проведенні змагань надали благодійники. Організатори подбали про кубки, медалі, грамоти, а також комфортну атмосферу спортивного заходу.